Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика «Говоримо українською». Тема нашої сьогоднішньої розмови – абонемент і абонент. Як відомо, 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Отже, принагідно вітаємо колег та користувачів, чи то пак абонентів, адже абонент – це людина, яка послуговується абонементом. А в кожній бібліотеці є відділ, де видають книжки додому. І зветься він як? Правильно, абонемент, або, якщо точніше, відділ абонемента. Зверніть увагу на форму родового відмінка. Абонемента, а не абонементу. Замовлення та одержання для читачів літератури з інших книгозбірень – міжбібліотечний абонемент. Є ще послуга з романтичною назвою «нічний абонемент». Це коли книжку з читальної зали за символічну плату з вечора видають додому на ніч. Ото вже щастя для книголюбів! Безсонна ніч забезпечена. Але треба не проштрафитися і встигнути зранку вчасно повернути книжку, бо правила є правила. Це що стосується саме бібліотек. Узагалі ж абонемент – це право користування чимось протягом певного терміну, а також документ, який засвідчує таке право. Скажімо, проїзний квиток – це своєрідний місячний абонемент на проїзд у тролейбусах. Абонемент може бути безкоштовним, як, наприклад, у бібліотеці, але частіше він усе таки платний. Користуватися абонементом завжди вигідніше, ніж платити щоразу окремо. Любителі видовищ можуть придбати, скажімо, абонемент у кіно або театральний. Люди, що дбають про своє здоров'я, купують абонементи у спортзал, у фітнес-клуб, до басейну, на ковзанку, на масаж. Найзавзятіші вболівальники – це власники абонементів на матчі з футболу, волейболу, баскетболу та інших видів спорту. А спеціально для колекціонерів марок придумано філателістичний абонемент. До речі, колись і читацький абонемент був платним. Скажімо, 1866 року в Києві розпочала діяльність перша міська публічна бібліотека. Місячний абонемент туди коштував лише 15 копійок, а річний – 1,5 рубля. То була неабияка сума на той час, але бібліофілів це не зупиняло. Тим паче, придбавши річний абонемент, можна було зекономити аж 30 копійок. Приємні бонуси – це чудово в усі часи, то чом би не скористатися?
Вони мали абонемент до міської бібліотеки. Гнат Хоткевич. Абонент – це споживач послуг на підставі договору. Наприклад, усі ми – абоненти підприємств, які надають комунальні послуги. Телефонний абонент – особа чи установа, за якою закріплено той чи інший номер. Прикладів можна наводити безліч. Головне – не переплутати грішне з праведним. Як завжди, нам стануть у пригоді фрази-допомагалочки. Абонент прийшов на абонемент. Абонент придбав абонемент. Говорімо та пишімо правильно. Дбаймо про чистоту і багатство рідної мови. Нехай кожному з нас життя подарує абонемент на здоров'я, щастя, достаток, добробут і здійснення найзаповітніших мрій.